Ти помітив, що пальне на заправках стало дорожчим, але авто їде гірше. Чому так? Адже в Україні ухвалили новий закон. До бензину тепер додають біоетанол. Це ніби як зелена енергія, але для твого старенького мотора це може бути реальним вироком.
Ярик, блядь! Пизда, бачок, блядь, бачок! Пиздец, Ярик, нахуй, ты заебал.
У цьому відео розкажемо, як нові вимоги до пального впливають на твій двигун, чому на А З С почали бадяжити бензин ще більше, які заправки справді перевірені, а які краще об'їжджати. Це не просто чергова скарга, це те, що реально торкається кожного українця, хто має авто. Що таке біоетанол? Біоетанол – це спирт, отриманий з кукурудзи або цукрових буряків. Його додають у бензин, щоб знизити викиди С О два і відповідати екологічним стандартам. У Є С це вже давно, а в Україні з дві тисячі двадцять четвертого року за законом номер три три п'ять шість Д. Вимога звучить так: бензин має містити не менше п'яти відсотків етанолу, це маркується як Е п'ять. Згодом буде прийнято рішення щодо введення стандарту Е десять. Це виглядає екологічно, але на практиці має підводні камені. Проблеми для старих авто. Для авто до дві тисячі п'ятого або дві тисячі сьомого року це може стати проблемою, бо етанол притягує воду, внаслідок чого стається корозія паливної системи. Гумові шланги та ущільнювачі руйнуються. Двигун працює нестабільно, може з'явитись детонація. А так звані мізки автівки починають видавати чеки, ривки та просто глохнути. У особливій зоні ризику старі іномарки, так звана бойова класика, яка була бойовою років п'ятнадцять назад. Звичайно, що всі «Жигулі», «Вази», «Зази», «Ланоси» та інші. І авто з Г Б О, бо на запуску використовується бензин. То що ж робити? Потрібно звернутися до мануалу та перевірити, чи підтримує ваше авто Е п'ять та Е десять. Як варіант, частіше міняти паливний фільтр, робити промивання паливної системи хоча б раз на рік, скористатися додаванням присадки, заправлятися лише на перевірених А З К. Міфи про біоетанол. Міф номер один. Етанол одразу вбиває двигун. Насправді ж це не так, він шкодить поступово, прискорюючи знос. Міф номер два. Це екологічна альтернатива. Отже, це тільки плюс. Але через нижчу енергоефективність авто їсть більше, а також їде гірше. І міф номер три. У кого Г Б О, можуть не хвилюватися, насправді ж все одно авто стартує на бензині і змішує режими.
Ціни виросли, якість впала. Хоч етанол дешевший за бензин, пальне стає дорожчим, а авто їде гірше. Чому так виходить? Бо спирт має нижчу калорійність, це означає більше витрат, логістика, змішування і жадібність мереж. Ціна через це не падає. До того ж, деякі А З С почали бадяжити ще сильніше, прикриваючись біоетанолом. Водії скаржаться, тяга гірша, розхід більший, запах специфічний. Де можна заправлятися без ризику? Краще за все орієнтуватися на маркування. Е нуль означає, що в бензині ще немає додавання біоетанолу. Це найкращий варіант, але знайти такий, ну, це дуже рідкість. Е п'ять до п'яти відсотків спирту і Е десять до десяти відсотків. Серед найбільш перевірених А З С – Сакар, ВОГ та ОККО. Деякі з них до сих пір залишили Е нуль на преміальних бензинах дев'яносто п'ять або вище. Менш стабільні – Авіас, Кло та Укрнафта. Про ноунейм заправки це взагалі ризикована лотерея. Щодо найбільш вживаних питань. Якщо авто двохтисячних, чи можна їздити на Е десять? Знову ж таки, потрібно звернутися до мануалу по використанню, а також обслуговуванню вашої автівки. Якщо у мануалі вказана можливість, тоді так, це безпечний варіант для вас. Якщо ж ні, краще звернутися до С Т О. Тут немає якоїсь однієї відповіді. Можна лише сказати, що частково. Можуть продовжити ресурс, але не нівелюють шкоди повністю. А як щодо автівок з Г Б О? Щодо них, вони теж у групі ризику, бензин використовується на старті в холод, при навантаженні. Біоетанол – це не катастрофа, але своєрідний виклик. Його введення потрібне, але старий автопарк України до нього ще не готовий. Якщо не контролювати якість пального, зелена ініціатива перетвориться на нову схему бадяги. Пиши в коментарях, яка в тебе машина, який бензин заливаєш та де заправляєшся, чи помітив ти зміни після дві тисячі двадцять четвертого року у бензині. Підпишись на CarLab крапка U A, щоб залишатися в курсі новин автомобільного світу.